Ну так розкажи історію, як ти їхав косити.
Та як?
Їхав по люцерну, а <laughs> ну, накосив молодої кукурузи.
Та і по яку луцерну їхав? Їхав таке, кожного дня їздив косить коровам, да, якусь пирій, траву.
А по ж... Пирій?
Їду так, кукуру... поле з кукурузою. І, знаєш, воно на краю поля, оце така зелена трава, і там десь кукурузка пролітає така невеличка, наравні з травою.
Ну, ну, з травою.
Ну, я думаю, зараз по-бистрому накошу. Де та машина взялась з охраною? Вони собі тільки чик, спокійно вийшли. Добрий день, нічого не кажуть там, що не коси чи ще щось. Підійшли, сфотографували. А в мене ззаді на возі був номер прибитий якийсь там португальський чи що, щоб типу, ночі як їдеш, світ отражався.
Ну, ну, ну.
Через два дня приїжджає участковий. А я в діда скот пасу, ну, череду. Дзвонить мама по телефону такий, ке, е, типа, ваш син там в синій футболці був, а я в ній корів погнав. Так я й футболку закопав там. Додому прийшов без футболки.
Сиди закрив, закрив, да? І номера теж перебив, напевно, да, на ось.
Зірвав.
Зірвав. Якісь румунські, пацани, циганські.
Та ні, ніяких нема.
Нема вже. Треба було якісь, знаєш, знаєш, старі оці були такі чорні.